17 травня ми вперше зустрілися біля міського молодіжного центру, аби обговорити територію навколо нього, передусім як зробити її комфортнішою, при цьому не забуваючи про адаптацію до змін клімату та турботу про вже наявну екосистему. Ми не очікували, що до нашого проєкту долучиться аж стільки людей, 56 мотивованих і готових витрачати свій вільний час жителів та жительок Запоріжжя, аби разом працювати над поліпшенням свого міста. Вступні лекції допомогли учасникам сформувати уявлення про нові підходи в урбаністиці, які неможливі без впровадження екологічних рішень. Не всі ідеї ми могли втілити саме в межах цього проекту. З усіх реалістичних і не дуже мріянь учасники обрали створення 6 елементів тактичного урбанізму, які тепер можна знайти біля міського молодіжного центру. Для створення елементів простору було використано матеріали з деревини, металу та переробленого пластику. Багато хто з волонтерів до участі в проєкті ніколи не брали до рук таких інструментів, як циркулярна пила або шліфувальна машина. Проте після інструктажу з техніки безпеки та забезпечення засобами індивідуального захисту навчання відбувалось надзвичайно швидко. Практичні воркшопи проходили в майстерні «Пластікон». Долучитися могли всі охочі у зручний для себе час. Тут можна було познайомитися не лише зі звичними інструментами, а й з устаткуванням для переробки пластику та роботою нашої сортувальної станції. Для нас стало персональним викликом створити стільки вуличних меблів з переробленого пластику за такий обмежений час. Адже наша майстерня спеціалізується на виробництві персоналізованих сувенірів – брелків, тримачів для гаджетів, блокнотів, органайзерів та прикрас. А досвід створення вуличних меблів та великих конструкцій у нас до цього був невеликий. Не можемо не згадати, що реалізація проєкту була б неможливою без наших волонтерів та небайдужих громадян, які долучилися до збору кришечок від напоїв, що потім були відсортовані і використані в роботі. Ці процеси дали ще одну можливість обговорити з учасниками важливість повторного використання речей та переробки відходів, тобто повернення матеріалів у виробничі цикли, зберігаючи таким чином первинні природні ресурси. А дружня атмосфера та невимушене спілкування за чаєм зі смаколиками сприяли позитивному сприйняттю нових екологічних фактів.
До того ж, учасники побачили, що вони не самі у своєму бажанні жити більш екологічно. Багато волонтерів знайшли нових друзів та однодумців і продовжили спілкування поза проектом. Усього за час проекту ми провели 6 воркшопів у майстерні, хоча спочатку планувалося лише 3, бо без попереднього досвіду важко розрахувати, скільки саме часу потребуватиме кожен процес. У підсумку ми власноруч зробили 2 лавки з клумбами, 2 урни для сміття, контейнер для вторсировини, скляних і пластикових пляшок, 2 столики зі стільцями та будиночок для птахів. Молодь нашого міста надзвичайно зацікавлена в поліпшенні екологічних умов життя та своїми силами сприяє озелененню і покращенню благоустрою. Недарма для клумб, установлених біля молодіжного центру, обрали багаторічні, стійкі та витривалі рослини, здатні якнайкраще адаптуватися до посушливого і спекотного запорізького клімату. На фінальній зустрічі було встановлено всі створені нами меблі, висаджено квіти, а також проведено невеличку урочисту подію, аби відзначити найактивніших у проєкті, подякувати всім залученим і разом порефлексувати над отриманим досвідом. Усі учасники погодилися, що простір біля молодіжного центру тепер сприймається як власний. Там хочеться проводити час із друзями та дбати про цілісність і збереження, бо вклавши у це зусилля особисто, відчуваєш відповідальність. Хотілося б, щоб більше містян почувалося в міському просторі затишно і гармонійно, дбали і піклувалися про кожен куточок, адже це наше місто, і кожен може покращити його в межах власних сил і можливостей.